Зараз покажу вам, що ми купили в LIDL в Нідерландах і скільки це коштує.
Кукурудза два євро двадцять дев'ять центів за одну упаковку, морква євро сорок дев'ять, банани євро тридцять дев'ять за кіло, Прінглс два сорок дев'ять, абрикос два євро сорок дев'ять центів, інжир сімдесят дев'ять центів за штучку, грецький йогурт євро сімдесят п'ять, яйця три двадцять дев'ять п'ятнадцять штук, котлети для бургера чотири сімдесят дев'ять, куряче філе п'ять вісімдесят дев'ять чотириста грам, курячі стегна шість сорок дев'ять євро, огірки сімдесят дев'ять центів за штуку, чері томати два дев'яносто дев'ять євро, солодкий перчик два дев'яносто дев'ять, авокадо євро дев'ятнадцять, мигдальна крихта два шістдесят дев'ять, масло два євро шістдесят дев'ять центів, сир чеддер євро шістдесят дев'ять за упаковку, круасани з сиром беконом по вісімдесят дев'ять центів, а булочка з шоколадом дев'яносто дев'ять, йогурт вісімдесят дев'ять центів, шампіньйони євро шістдесят дев'ять, молоко дев'яносто п'ять центів, а кефір євро двадцять дев'ять, помідори на гілці євро дев'яносто вісім за кілограм, чоловіче поло дев'ять дев'яносто дев'ять, яке зараз ви побачите, ідеально сіло, і бутилка Кока-Коли два євро шістдесят дев'ять центів.
А ще ми були в магазині, де продаються товари українські, польські, і купили там помідорки. Це помідорки наші, Ніжин. А, купила щавель, буду готувати сметанку, боржомі. Кисломолочний сир, його обожнює наш син.
За всі ці продукти ми заплатили дев'яносто дев'ять євро.